Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему. Е, знаєте, так багато віруючих, але чомусь е, багато віруючих знаходяться в депресії, в якихось болезнях, в проблемах, в якоїсь ненависті, е, в блудах, в розводах, в наркомани є, алкоголіки є. І при тому е, люди називаються віруючими людьми. Чому так происходит? Вроде бы ходять в церковь, е, вроде бы там роблять якісь обряди, ритуали, ставлять свічки і тому подобне, там моляться якимось іконам, а при тому не свободні. Знаєте, е, що про це говорить євангеліст Матвій, ученик Ісуса Христа. Він говорить, він говорить іменно те, що говорив Ісус Христос, що Він говорить до таких от е, віруючих людей. Дивіться, не кожен, хто говорить до мене: "Господи, Господи", увійде в Царство Боже Небесне, а той, хто увійде у волю в Царство Боже, Ісус каже, той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: "Господи, Господи, чи ж не твої, не Твоє ім'я ми пророкували, чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли, а чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили?" Скажу їм тоді: "Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, всі, хто чинять беззаконня". Получається, що віруючі, вони не виконують волю Божю, на них нема Духа Святого, і тому вони не в силі виконувати, вони не знають Господа Бога, вони щось роблять, вроді би для Бога, але Богу це не угодно. Господь, Він хоче, щоб волю Отця Небесного виконували. І от ще Ісус каже, як, яка ж має бути церква? Е, написано, що отже кожний, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, який збудував дім свій на камені. Камінь – це Ісус Христос, це Слово Божє. Ісус, Він приніс Слово Божє на землю, Він вклав їх в учеників в апо-, і в апостолів, і Він сказав: ідіть і навчіть всі народи, хрестя їх в Отця, Сина і Духа Святого.
І настояща церква, вона строїться на, на камені, на Ісусі Христі, на Слові Божому. Все, що написано в Біблії, це все Слово Божє. І якщо я не виконую якесь і не согласна з якимось словом, і не виконую його, я тоді не согласна з Богом. І написано, той, хто строє, і дивіться, яку церкву хто строє, і полились дощі, і розлились ріки, і зірвалася буря, і обрушилася на дім той. Та він не впав, бо на камені був заснований. Наша місія, Слово Божє, вона стоїть на твердому камені, на Ісусі Христі, на Слові Божому. Церква, яка здержить стандарт, яку строїли з самого початку апостоли. Така церква, вона до сих пор стоїть, розмножається во время війни, важкі часи. Ті церкви, які не строяться на е, живому камені, на, на Слові Божому, ті церкви, вони давно вже розвалились і далі розвалюються. А місія Слова Божия, вона далі і далі розпространяється, розповсюджується і е, прибавляється ще більше і більше плодів. І написано далі, а кожен, хто слухає слова мої, Ісус каже, кожен, хто слухає слова мої і не виконує їх, подібний до чоловіка не, необачного, який збудував дім свій на піску. І полились дощі, і розлились ріки, і зірвалася буря, і обрушилася на дім той, і він упав, і велика була руїна його. Той, хто не строїть на Ісусі Христі, то е, в того не встоє ні родин, ні родини, нічого, абсолютно, все, все буде руйнуватися. І написано, бо він навчав їх, як такий, що має владу, а не як книжники і фарисеї. Ісус Христос, отой будівничий камінь, на якому будується церква.
І сама настояща церква — це та церква, яка будується реально на живих камнях. Живі камні — це люди, які стають учениками Ісуса Христа. Тому що це є воля Божя. Воля Божя — це стати учеником Ісуса Христа, родиною Божою. Тільки така церква, яка стоїть на ученичестві, вона сохраниться. Я вас запрошую ставати учеником Ісуса Христа, і, і, і тоді все, всі, всі ваші сфери, вони виправляться. Всім вам мира Божого, приєднуйтеся вивчати Слово Божє і будувати церкву на Ісусі Христі. З миром Божим вам!